Ми одягаємо маски, щоб захиститися від небезпечного вірусу, а вони вправно маскують свої мотиви та наміри у пошуку нових жертв. Вони віртуозні актори та психологи, вміють чудово розповідати казки. Та хто насправді ховається за цими масками?
Я допоможу тобі знайти роботу своєї мрії. Будеш багато заробляти і забудеш про всі проблеми. Насправді я трафікер, і я продам тебе у трудове рабство.
Я допоможу тобі підкорити подіум та стати зіркою, топ-моделлю, укласти контракти з відомими агентствами світу. Але насправді я вербувальник, і ти для мене лише живий товар. Забудь про приголомшливу кар'єру. Тебе чекає лише сексуальне рабство, залякування і тортури.
Потрапив у складне становище? Не знаєш, як розплатитися з боргами? Я тобі допоможу. Але насправді я лише ланка у схемі чорних трансплантологів. Насправді ти підпишеш договір і станеш черговою жертвою нашого злочинного конвеєру.
Щоб не потрапити у світ жорстокості та байдужості, не вір у казкові історії. Пам'ятай, що злочинці часто ховаються за масками. Вони надзвичайно підступні. Тож приваблива пропозиція може виявитися пасткою, незалежно від віку, освіти, статі та соціального захисту. Всі ми в зоні ризику. Будь обережним, ретельно перевіряй інформацію, не віддавай документи малознайомим людям, бережи себе та своїх рідних, зупини торгівлю людьми.